Висота пройми на розмір, який я в'яжу 3-4 роки, це 14 см. Ось мій маркер. Я пров'язала 7, це половина, бачимо, і по цьому светрику також гарно сходиться. І зараз я буду робити виріз горловини. Що для цього необхідно? У мене тут 54 петлі. Я на плечі залишила по 14 петель, з цього боку відділила маркерами. Потім центральні петлі поділила навпіл, відділила ще по 5 петель маркерами. Це будуть центральні петлі, які у нас будуть закриватися. І оці от 2, 4, так, 2, 4, 6, 8 петель я буду закривати поступово, роблячи такий от виріз горловинки похилий. Загалом мені треба пров'язати ще 11 отаких хвильок, 8 оцих петель утворять мені 8 хвильок, і ще 3 хвильки, тобто ще 6 рядів я пров'яжу без скорочених рядів, просто прямо уверх. Зараз буду показувати, як я роблю скорочені ряди. Бачимо, це у нас лицева сторона, початок ряду. Як зазвичай, я пров'язую петлі лицевими. Ми продовжуємо хусткову в'язку. Так, це 14 петель, які мають залишитися на фінішній прямій. Маркер я перекидаю і в'яжу петлі до наступного маркера. Цю теж лицевою. Вона у нас типу кромкова. Цей маркер я зачіплю, щоб він не злетів зі спиці. Так, в'язання розвертаємо. Зараз в'яжемо виворітну сторону, першу знімаємо і одразу робимо її отакою подвійною. Ще раз. Вона у нас виглядала ось так, типу виворітна. Ми її знімаємо охайно, бачимо, ниточка, отак ми підтягуємо і робимо подвійну. І ряд, ой-ой, і ряд до кінця Ми в'яжемо лицевими. Ряд дов'язали, повернули на лицеву сторону і продовжуємо в'язати, як завжди, лицевими петлями. Цей маркер перекидаємо. Так, обережно. Бачите, подвійну ми вже не зачіпаємо. Оцю от пров'язуємо лицевою петлю перед нею. Тут знімаємо і теж робимо подвійну, так тісненько. І ряд лицевими до кінця. Наступний ряд знову лицевий. В'яжемо до найближчої подвійної петлі. Просто лицевими петлями хусткову в'язку. Так, бачимо, вже у нас залишилося 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бачите, тут уже у нас дві подвійних. Повертаємо в'язання на виворітну сторону, знімаємо крайню, і у нас уже три подвійних. До кінця ряд лицевими. Знову лицевий ряд. Ще раз нагадую, я в'яжу на розмір 3-4, хоча бачу, по факту цей светр буде і до 5 років гарно носитись, тому що хусткова в'язка робить своє. 1, 2, 3, 4, так, 5. Бачимо 3 подвійних. Повертаємо в'язання на виворітну сторону, крайову знімаємо. Бачите, вона вже сама одразу захотіла перетягнутися. Перетягнули і ряд лицевими до кінця. Я пров'язала декілька рядів без вас, і ось у мене, бачите, всі ці подвійні, залишилася одна петля після маркера.
Так, я її так само знімаю. Бачите, ось маркер. Я його не знімаю, я його залишаю, щоб він був мені орієнтиром, коли я буду в'язати плече. Все, далі я в'яжу лише до маркера. Як звичайне поворотне в'язання. Ви в'яжете свою кількість рядів, я свою. Бачите, ось лицева. Тут ниточку перекидаю і теж лицева, висоту, точніше глибину горловини можна регулювати на свій смак і залежно від того, який об'єм голови у дитини. Так, за моїми підрахунками, у мене після маркера має бути 21 хвиля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. У мене має бути ще два виворітних ряди. І що важливо, плече закінчуємо у виворітному ряду, щоб крайньою була хвилька по лицевій стороні. Тоді будемо гарно зшивати. Буде трикотажний шов, його не буде видно на плечі. Або можна буде зшити гачком, теж дехто так любить. Так, це от у мене 20. І зараз буде 21 хвилька.
Так, дивимося, що у мене вийшло. Зараз поки що складно щось сказати, але бачимо, так, є виріз плавний, тут трішечки буде подовжений, коли будемо потім піднімати оці от петлі. Ой, ні, є, знову цей загубився. Ось він, цей маркер завжди губиться. Ось всі петлі є 2, 4, 5, 2, 4, 5. Так, і ці зараз приступимо до цього плеча. Я ці петлі перезняла на тросик, зафіксувала. Від цього самого мотка я нитку не обрізала, про всяк випадок. Так, легше всього відрізати. Тут залишаю невеличкий хвостик і починаємо працювати із цим плечем. Пров'язуємо всі петлі лицевими в лицевому ряду і у виворітному. Перетягувати петлю ми на цій стороні. Це, якщо дивитись отак, да, це ніби ліва сторона, але плече це праве. Тобто праве дитина на праву руку це буде одягати. Тому я називаю, що це праве плече. Петлі у правому плечі ми будемо перетягувати по лицевій стороні. В лівому було по виворітній, а в правому по лицевій. Я знову покажу декілька разів, хоча вам уже повинно бути все зрозуміло, бо ж ви вже одне плече зробили, правда? Тут єдиний момент, що край буде слабкий, бо ниточку ми приєднали, але вона потім гарно підтягнеться, сховається. Так. Ось наша петля. Так, і ми її зараз у лицевому ряду, ми з неї зараз робимо подвійну. Оп. Тут перетягуємо, не бійтеся, оця нитка потім підтягнеться і сховається. Тут робимо все аналогічно, не дов'язуючи подвійні петлі, беремо свою висоту, поки не залишиться кількість петель, яка призначена на довжину плеча. Покажу ще один разок. Бачите, ось наша перша подвійна. Розвертаємо В'язання на лицеву сторону. Так, бачите, петля вже сама хоче бути подвійна. Ми її отак перетягуємо і підтягуємо, щоб тісненько було. І все, в'яжемо, поки не закінчаться оці петлі до маркера. Я вже пров'язала останній виворітний ряд. Дивимось, я забираю останню петельку. Бачите, у мене тут уже всі подвійні. І далі я буду ще дов'язувати висоту звичайними поворотними рядами, не скороченими, доки висота не буде однакова з лівим плечем. Я буду пров'язувати петлі лише до маркера. Так. І так само останній ряд має бути виворітний, щоб по лицевій стороні була хвилька. Все, я ці петлі не зачіпаю, подвійних у мене вже немає, я просто в'яжу поворотними рядами. У вас цих рядів без скорочень може і не бути, залежно від того, яку глибину пройми ви хочете, і залежно від того, який розмір ви в'яжете. Я свою пройму попереду закінчила. Зараз всі оці от петлі я перезніму на довший тросик і перейду на в'язання спинки. Пам'ятаємо, що тут у нас треба приєднувати нитку, залишайте її довшу, тоді, щоб нею було зручно зшити полотно збоку. І так само в'яжемо поворотними рядами спинку на свою висоту. Тільки пам'ятайте, що пройма вже має бути мільча, уже нам не треба таку глибоку по спинці.